Не дав мені поставити картинку початкову, але ось, як ви бачите, <laughs> це єдиний листочок, що вцілів, і зараз він має ось такий вигляд. Тобто випрямився, напився водички і крепше тримається, і все таке інше. А друга гілочка, ось ця малесенька гілочка, вона засохла остаточно. От, а що стосується тих гілочок, як і інші, я воду поставила, по ним нічого не зрозуміло, буде зрозуміло десь приблизно за місяць, можливо, але це не точно. Тож нині робимо другий етап. Пам'ятаєте, чомусь мені було жаль викидати. Так, що це він мені показує? Ага. Ось так. Добре. Мені було жаль викидати ось ці листочки. Я їх зберегла, поклала у вазон. Хоча це трошки дивно, але ну так, поклала у вазон. І побачила тільки сьогодні вночі відео, що ці листочки також можна поставити в воду з тою ціллю, щоб, значить, укорінювати і щоб було... Ага, зрозуміло, ось чому в мене таке дивне відео. Ось. Для того, щоб можна було укорінювати, то їх можна поставити у водичку. Я взяла такі маленькі баночки невисокі. Що це в мене тут було? Ікра кабачкова, малесенька приплюснута, не півлітрова, а трошки менша. І ще трошки нижча баночка з хумусу. Ще треба пакетики було б взяти, але я ще не взяла. Ось. Значить, дві крихітні баночки. Бажано широкі у діаметрі, але не високі. Так, води наливаємо приблизно сантиметри на 2. От. Можна трошки більше, але це не бажано. Так, <clears throat> спробуємо. Забагато. <laughs> Забагато. Зараз будемо льопатися потрошку. Так, ну я не знаю, чи вам видно, чи не видно, але приблизно там 2 сантиметри. І зараз у велику трошку додам.
Цього достатньо. Як це продемонструвати? Ось трошки можете бачити, що води трошки на дні. Це для того, щоб листочок не почав гнисти. Це дуже важливо. Далі роздивляємося наші листочки. Ось цей, дуже його шкода. І ось тут, де у нас ось такий жовтенький листочок, його вже можна обрізати. Я буду це робити за допомогою сікатора, щоб найменш було це. Ось, де ви бачите, що починається зелене чи жовте, чи хоч якесь. Ось там і обрізуйте. Ось так краще видно. Зараз. І у водичку. Трохи якось його треба скрутити. Байдуже в яку сторону. Але оскільки він закручується гарно в цю сторону, то так. І ось у водички, щоб він не стояв на корені. А ось такого. Якщо знайдете якусь ємність, ну, ширшу, то це буде дуже добре. Так. Ось цей краще ось так згинати. Ми бачимо знову так само, ось уже майже засохший частинка, і дивимося, є молоко, значить ставимо. Ось навіть трошки видно, що молока випустив. Так само і з цими. А ну, якщо я ось тут одріжу. О, і ось так молоко є. Ось цей дуже слабенький. І спокійнесенько собі чекаємо місяць або й більше. Ось цей вже навряд чи дасть. Коротше, коли ви бачите, що сок ще є, ще можна за нього поборотися. Коли вже соку немає, то вже нема сенсу. Є, але слабенький. Ну, нічого. І ось цей він найпружніший. І листячко загортається, тож ми будемо змушені його ось так прикрутити трошки. Ось. О, тут дуже гарно. Хоча ось тут ніжка вже жовта, але ви бачите, що дуже гарно йде сік.
Так, оце все поставили у водичку. Подивилися, щоб все було гарно занурене у водичку. Як продемонструвати, що все торкається водички. Всі крайчики листочків торкаються водички. Все. Ще я не взяла із собою, але треба все це добро накрити пакетиком. Зараз я принесу пакетик, і ми з вами це зробимо. Отже, друзі, звичайні пакетики. У мене пакетик маєчка, якщо у вас будуть прості пакетики, теж файно. От, зараз то. Якщо маєте багато підвіконня, багато місця, то можете кожну в окрему баночку поставити і спостерігати. Але це не принципово. Навіть коли вони укорінюються, дуже важлива концентрація оцих речовин, яке рослина випускає. Я забула, як вони називаються, <laughs> і минулої трансляції, і цієї. Але <clears throat> коли ви укорінюєте і ось поставили у водичку, воду цю не міняйте, бо рослина випускає туди свої речовинки, сік і ще там щось для укорінення. От, і дуже важливо, щоб це збереглося. Тоді воно краще укоріниться. Якщо знайдете ширші, щоб рівнесенько листочок стояв, буде ідеально. Ну, у мене ось такі баночки є. У мене такі. Вони нап'ються, і ми побачимо по ось цьому скрученому листочку, що він буде прямий. По ньому буде дуже гарно це видно. Так, там всі, да, всі на місці. Просто тут зовсім слабенькі і тоненькі, а тут наче крепший, ну, крім того середнього. Ми будемо бачити, як це все відбувається. <clears throat> На підвіконня нині краще не ставити, щоб не висушила батарея.
Якщо у вас теплий балкон, ставте на балкон. Або не, ну, бажано денне світло навіть необхідне у таких випадках. Ось так накрили, щоб зберігати їх у їх власному просторі. Так, от, не натягуючи. Ось така бабакуця. І ось цей зараз також спробую зробити. Ось такого файно. І забули на 2 тижні. Просто забули. Іноді поглядайте, щоб там був ці 2 сантиметри цієї води. Більше ніяких умов йому не треба для укорінення. Нічим ми не можемо допомогти, тож краще зайвий раз не дьоргать, не смикать. Бачите, що мало води? Обережненько зняли пакет, долили води і все, чекаємо. Схрестили пальчики і чекаємо на укорінення листочка. Дуже вчасно я то відео побачила, дуже вчасно це. Я сподіваюся, що у нас з вами вийде це укорінення. Схрестимо пальчики. Друзі, всім дякую за увагу. <laughs> Дякую, що так швиденько прибігли підтримати. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!